Сьогодні ми виконуємо комплексне оперативне втручання. Тут буде проведена і септопластика, і вазотомія, і гайморотомія, розширення співустя гайморової пазухи. Цього пацієнта турбували порушення носового дихання, хропіння вночі, затікання слизу по задній стінці глотки і дискомфорт під правим оком. На огляді у даного пацієнта ми виявили викривлення перегородки носа і збільшені нижні носові раковини, вирости слизової оболонки. Зробили КТ, і на КТ побачили звуження співустя гайморової пазухи. Якраз це звуження співустя і комбінація з кривою перегородкою і давали схожі проблеми. Оперативне втручання ми виконуємо під загальною анестезією. Пацієнт спить і нічого не пам'ятає. Оперуємо за допомогою оптики. Це ендоскоп, який дозволяє нам чітко бачити всі елементи носика. Таким чином ми можемо уникати зайвих ускладнень і пошкоджень тканин. Пацієнт дуже довго відкладав операцію. Він боявся наркозу, він думав, що це пройде саме, а проблема тільки усугублялась за рахунок того, що носові раковини росли з кожним днем. Ну і от коли вже стало нестерпно, він звернувся до нас.